Як добре, що я вчора все висадила. Ну, майже все так, не так, але ж висадила. Бо дивіться, у нас іде дощ, зараз трішки перейшов, і думаю, я ж вийду. Валя вже мені написала, що я там насадила. А ось, дивіться, петунія вже розквітла. Я думала її вирвати. А вона квітує тепер. Ну, хай росте. І оце ж я посадила під стовпчиками то чорну малину. А оце два кущики. Треба мені буде, мабуть, оцей кущ відціля прибрати і посадити його далі. Туди під кінець доріжки, стежечки. Ну, зараз не зайти, тому що, ну, дуже тут намочив дощ. Чому це я пересажу? Це виноград. Я так і подумала, що щось схоже. Ну, а думаю, та може це якийсь <laughs> кущ здоровий малини. А це виноград сорту Возрождення. У мене винограду немає, я його повидаляла. Ну, а тепер ось два кущика буде, більше я не буду заводити, але на пам'ять я ці лишу. От. Ну, це ж, ну, може, ще буде е, сухо тоді. Так, там, пішли туди. Я там посадила часник від Валі. І три рядочки Валя пише полуниця. Оце з здоровими корінцями два рядочки. Називається полуниця румба. А ото маленькі були корінці, та полуниця називається Алегро. Це в мене тут три рядочки її. Тепер я буду знати і вам розповідаю, бо я нічого не знала. Ну, а тут по краю це ж у мене її часник я посадила. О, красуня, ну як завжди ж, вийшла ж. Ну, поки дощику немає, хай погуляє. Перестав. А то, думаю, як же його вийти на вулицю? Ну, звичайно, пересадити мені не вдасться. Може, я таки, ну, ще тільки початок листопада, потім я його пересажу, бо там, ну, не місце, то треба далі пересадити кущик той. Я, правда, їм не, не даю дуже так розростатись винограду, як і було в мене. В мене колись двадцять один кущ був. Та я все поудаляла, бо нікому було його обробляти, щоб був високий урожай.
Ну, а зараз вона прислала, що як називається по насінню, то будемо розбиратись зараз, що там і як. Якщо щось не так, вона мене поправить потім. Це така погода дуже сприятлива для моїх живців, які оце без корінців під бутилку, під пляшками. От це ж у мене тут ялівці, а тут туя, я вже говорила. Ну і ще нагадую, то я сподіваюся, що вони всі мені дадуть корінці. А ну що тут у мене з малиною? <laughs> Останній кущик. Ну, що тут є? А тут є, бачите, це ж можна зірвати для моєї красуні онучки. Так, ну ці хай ще. Оцю можна теж зірвати. Ой. А ця хай ще дозріває. Ну, а ти що тут робиш? Пішли до хати. Пішли. Так, а квітують троянди, як завжди, в такий. Ну, це їх температура їм ця підходить. Ось так. Пішли. Можна й трішки й погулять. Я вже думала прибирати свої декорації в цьому році. Думаю, вже зараз повинен мороз бути, а воно, дивіться, яка температура тепла. Зараз плюс п'ятнадцять. Так, тут водички налило в ящичок. А, ні, не дуже багато. Так, я вчора виливала. О, дивіться, вітер був такий, що килимок навіть туди за... ось о, залетів. Листя, листя мокре, ніяк його, звичайно, збирать, хай поки що. Чи підсохне, чи буде видно. Я про ці декорації говорила. Ну, хай ще. А цей мох, що е, з лісу принесли, під жабкою саме краще зберігся. Там трішки пожовтів ось якось. От де їжачок. З одного боку нічого, а ось тут пожовтів. А де зайчик і білочка, так там... Фенді, фу, що ти там жуєш уже? Так гарно, бачите? Ну, роботи поки що нема, декорації прибирати ще не буду, навіть якщо буде мінус один-два, то вже можна тоді їх заносити. Пішли додому. Пішли. Оно трусишся вже. Пішли додому, пішли, пішли. Пішли, красуня. Не хоче. Ідем. Ну, я пішла, ти як хочеш. Ну, а сьогодні я хочу показати насіння, яке було в посилочці від Валентини з каналу "Моє господарство". Там вже попередні відео є деякі, і ось тут вона мені прислала Кучу насіння. Дякую, Валічка. Ой, щось тут загубилося. Одне, одна насінинка загубилась. Я думала, що може вона тут напише або на кожній етикетці. Та вона нічого не написала, тому ой, ось ось навіть висипаються якісь насінинки. Зараз я так їх десь покладу, дві висипалось. От. Ну і зараз це так, як я зрозуміла. Дивіться. Ось. Оце вроді редиска. Так, вона сказала. Дивіться, оброблені ось які. Оце, зараз скажу, що це. Я ж виписала те, що вона писала, якщо я правильно поняла. Так, це пекінка, капуста. Валюш, якщо неправильно поправиш, а я потім виправлюсь. Ну так, от, оце я так, е, так зрозуміла. Зараз як вона пише. Ага. Редиска знизу, потім <laughs> пекінка. Де понять, де низ, а де верх. Ну, в общем, це вже побачимо по... А оце, мабуть, пекінка. В пекінки ж насіння менше, так? Ну, по об'єму. В общем, оце тут пекінка і редиска. Отак. Далі. Це, що можна тут зрозуміти. Ось о, кавун Чарльз, Чарлстон Грей. Найкраще насіння світу. Так. Вегетаційний період сімдесят п'ять вісімдесят днів. Ну, чому не посадити? І, на, і якщо тут їх, зараз покажу насінинки, ось які. І їх тут багатенько. Я навіть можу поділитись своєю сусідкою Наталією. Якщо захоче, то і Ліля. Він ось якийсь, ось такого. Я навіть не бачила. А у Валі треба подивитись, може вона показувала, який він в неї виріс. Ну, ось оце вона мені прислала. Так, далі. Цибуля. Іспаньол. десять грам. Ось тільки тут не написано сорт цибулі середнього строку дозрівання. Період вегетації сто десять сто п'ятнадцять днів. Цибулини округлої злегка каплевидної форми, щільні, однорідні за розміром, інтенсивного золотистого коричневого забарвлення, середньою вагою сто сорок сто шістдесят грамів, це одна цибулинка. Утворює потужні зовнішні луски, що добре захищають цибулину при зберіганні. Чудово росте на всіх типах ґрунтів та витримує короткочасну повітряну та ґрунтову посуху. Листова маса залишається зеленою довше всіх конкурентів. Зберігається протягом п'яти-шести місяців. Ще одна особливість – приємний солодкий смак і неповторний аромат. Ну, оце дивіться, що вона не, не гірка, а солодкий, приємний смак, це мені підходить. Але я не знайшла, я погуглила зразу ж, я не знайшла, коли її треба садити. Чи навесні, чи вже оце можна зараз. Дякую, Валюша. Ну, оце так. Це те, що можна зрозуміти. І те, що можна ось о, томат Айдар. Ось такий тут вісім насінинок. І використати треба до листопада дві тисячі двадцять шостого року. Ну, ось так. Ну, це ще можна по декілька насінин посадити, а декілька лишити на слідуючий рік. Що про нього? Популярний гібрид високорослого томату для вирощування в плівках, теплицях і на підв'язках у відкритому ґрунті. Плоди перцевовидної форми вагою сто сорок — сто шістдесят грамів, яскраво червоного кольору. Оце така Віка в мене любить червоні. Томат дуже щільний, має насичений аромат та дуже солодкий смак. Рослина генеративно-вегетативного типу. В середньому на кожен метр стебла формується по три з половиною китиці. Завдяки особливостям плодоношення врожайність завжди вражає. Ну, така хочеться й посадити. Ну, так, по отакі пакетики зазвичай голландське насіння називалось, коли отакий пакетик. Так, далі що? А далі пішло так. Я не знаю, тут, значить, вона що мені пише. Так, оце зараз, де отакий товстенький, я від ціля бачила, вилетіло. Кабачок.
А ось як зрозуміти ж ніяких позначок, чи це, чи це гарбуз, чи це кабак, кабачок. Ну, ви зрозуміли, який кабачок. Валя, скажеш, що це таке? Насіння, як у гарбуза, ну, здорове. В кабачка, звичайно, ну, десь таке маленьке. Ну, кабачок, ви, ви зрозуміли. Не, не кабак, а кабачок. Ну, це я не знаю, що за насіння, і його теж тут багато, то я можу поділитися і навіть в село відправити декілька. Артем може повезти, щоб теж посадили. Так, далі тут. Не знаю, як і показати. Так, вона мені пише, томати розові та жовті, високорослі і середньорослі називаються пол, полбіг. Якщо я правильно почитала в неї там, і вона правильно написала. Ну, ось два, дві насінинки я відкільсь витрусилася, бо воно тут, ну, не дуже... Ой, так. А тут у мене ось такі вони. Може, оце? І їх, їх дуже багато, якщо видно, ось дивіться. Їх дуже багато. А от, може, оце середньорослі. Це, я так зрозуміла, домашнє насіння. Ну, відкіль же оті дві вискочили, я не знаю. Ось о. Це ось таке насіння, не оброблене. Валічка, виручай. Скажи, яке де. Ну, мені, е, якби оце ти мені скажеш, оце, Валя, от, де зелененьке, то вже тут я розберуся. Я зараз їх хочу, оце, мабуть, від ціля оті випали. Ну, я їх ті окремо. Ці теж не оброблені насінинки. Може, сама збирала, нічого вона мені не написала. Це теж томати. Оце якісь із них жовті, високорослі, якісь е, рожеві високорослі. От. А, а оце, мабуть, оце середньо, середньорослі полбіг. Так, вроді, як називається. Ну, я іще й погуглю. І зараз я оці насіння, та і це, мабуть, теж можна. У мене є ось такі пакети. Я тут Шпилькою отак проколюю низ, щоб насіннячко дихало. І всі їх поховаю в пакети і, ну, напишу хоч щось, хоч щось напишу, що це таке. Ну, ці не треба, там все, все чітко. І оце я цим займусь. У нас продовжує йти дощ. Так було три, трішечки-трішечки притих, а зараз знову йде. Ну, оце я е, все вже розглянула, розпакувала далі посилку від Валі, але ж не все зрозуміла. Ну, я думаю, вона подивиться і потім щось напише мені в коментарях. Ой, їй дякую велике, тут скільки насіння, я говорила, я там, ну, трішки-трішки посажу. Віка скаже, ти завжди так говориш. Ну, побачимо, тут є ще і поділитись своїми подругами. Ну, Ліля не знаю, чи буде садити, а Наталя може й посадить. О, я з Валею поділюсь. Оце з Валею треба ділитись, вона завжди. Оце тільки ж, я тепер, як уже вона мені напише, що це за насіннячко, ось оце. Тут дуже його, ну цих, цих тут так небагато, але тут хватить. Дякую тобі велике за посилку, за те, що ти оце так потурбувалася, за твою турботу, не дивлячись на те, що тобі дуже важко ходити. Боже, як вона там працює. Ну це ж у мене скільки городу, а в неї ж, мабуть, не так. Я дивлюсь, там такі теплиці, скільки праці. Так, дивіться, оце я розфасувала в такі пакетики, які в мене завжди є, і я їх потім не викидаю, вони і на слідуючий рік годяться. Є в мене трішки вужчі. От. І що я тут, так, це вже з досвіду свого, я думаю, так, у мене жовті були, і вони, у них насіннячко трішки менше, чим в рожевих високорослих. І я так прикинула, що це, мабуть, рожеві, ну я знаком питання тут їх поклала. А оце, мабуть, жовті, бо в них от такі насінинки дуже маленькі. І я порівняла оці, що в мене випали, то вони більше підходять під жовті. Ну, я теж з знаком питання їх В пакетик поклала. Оце, мабуть, оці середні, е, середньорослі полбіг і чи полбіг біч. Ну, в общем, так. Ну, я думаю, що це вони. Так? Ну, далі кабак чи кабачок. Потім, я так думаю, що оце пікінка, а це редиска. Ну, Валюша, якщо, то поправиш. Ну, мені здається так. Тут їх дуже багато. Ну, а тут і нема чого. Тут все написано. Дуже велике дякую тобі. Мені сподобалось все. Не можу навіть виділити, що. Мені і малина сподобалася, і полуниці. Полуниці це взагалі супер. От. І ще й насіння, ще й гриби. Здається, то білі, бо вони пахнуть у мене й досі тут. І, ну, я сухі ніколи не сушила. Збирали ми в Полтавській області колись з дітьми білі гриби, але ми їх не сушили. А тут такий запах стоїть, їх і небагато, але такий запах стоїть. Ну, це буде борщ смачнющий.